Привіт! Сьогодні ми з тобою відправимося у цікаву освітню подорож з вивчення основ фінансової грамотності для підлітків. Цей предмет, хоч і не включений до твоєї навчальної програми в школі, але знання, які ти отримаєш після курсу всіх лекцій з цього предмету, тобі дуже знадобляться у дорослому житті. Тож ми розпочинаємо. Лекція перша. Кишенькові гроші – це не просто для цукерок. Давай поговоримо про роботу твоєї мрії. Я знаю, ніхто не мріє працювати, або якщо і працювати, то робити тільки те, що тобі насправді подобається. Можливо, ти бачиш роботу мрії такою – стати популярним блогером та заробляти на цьому великі гроші. І це цілком слушний сценарій для життя, але, однак, має певні ризики, про які тобі варто знати заздалегідь. А саме, популярність – річ швидкоплинна та непередбачувана. Її можна довго будувати, а потім неочікувано та миттєво втратити. Це буде сумно, особливо якщо не мати іншої професії. Якщо не вміти дати раду грошам, то їх не буде. І навіть якщо ти будеш їх багато заробляти, то без знань про гроші втратиш їх ще швидше, ніж заробив. Звичка до легких грошей зробить тебе вразливим до незрозумілих схем та різноманітних шахраїв, якщо ти не будеш фінансово обізнаним. Тому давай разом приймемо рішення вчитися фінансовій грамотності. Проте, можливо, ти бачиш сценарій розвитку свого життя таким: опанувати сучасну професію, яка дозволить реалізувати себе та зробити внесок у майбутнє людства. Це дуже цікавий шлях, але щодо нього теж можуть існувати певні питання та упередження. Які саме? Ну, по-перше, що навчатися сучасній та затребуваній професії – це надто дорого. І ти правий, навчання коштує грошей, але їх цілком реально накопичити. Друге, що тому, хто працює, важко стати заможним. І це неправда, бо праця кваліфікованого фахівця коштує дорого. А знаючи, як працюють гроші, можна сформувати статки навіть у молодому віці. І третє, якщо багато працювати, то не буде часу для відпочинку на такій роботі. Вихід – фінансові знання дозволять тобі мати work-life balance та обрати комфортний режим роботи, тому ще раз впевнюємося у правильності прийнятого нами з тобою рішення вчитися фінансовій грамотності. Тема перша. Гроші не ростуть на деревах. Значення грошей та їх історія. Давай дуже коротко розглянемо історію трансформації грошей від бартеру до криптовалюти. Одною із перших систем була саме бартерна, безгрошова система. У давнину люди обмінювали товари напряму. Товар будь-коли можна було обміняти на інший товар – худобу, хутро, тютюн, рибу, оливкову олію, сіль, перець, мушлі, різні метали.
На зміну бартеру прийшли металеві гроші, а саме у восьмому-сьомому столітті до нашої ери на Близькому Сході з'явилися перші монети і згодом розповсюдились, бо вони були довговічні, однорідні, легко поділялися, були компактні та легко впізнавані. Далі з'явились паперові гроші. Перші паперові гроші Європи з'явилися у Швеції у сімнадцятому столітті. Тодішня влада дуже потребувала грошей в кредит, і було вирішено надрукувати кредитні папери, які надалі трансформувались у гроші. Винахід паперових грошей зробило обіг значно зручнішим. Ми використовуємо їх і до сьогодні. Але конкуренцію їм все більше і більше становлять безготівкові гроші, які виникли у Великобританії ще у вісімнадцятому столітті. А у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках з розвитком автоматизації банківських операцій у розвинених країнах вже з'явилися системи електронних платежів. Ну і самий сучасний вид грошей – це цифрові гроші. Цифрові платіжні системи зробили сучасну оплату за товари миттєвою, а застосування криптогрошей лише тільки починає виборювати місце під сонцем та врегульовуватись на рівні держав у всьому світі. То що ж визначає для людства цінність грошей? Перше – це довіра, оскільки гроші мають цінність, бо люди вірять у їхню здатність обмінюватися на товари та послуги. Друге – це роль уряду, через те, що уряди держав гарантують, що гроші приймаються у якості платежу. Третє – це інфляція, бо цінність грошей може змінюватися через інфляцію, коли за ту ж суму грошей можна купити менше товарів. Я розкажу тобі, як відбувається інфляція. Спершу державі не вистачає грошей на необхідні витрати, через що починає друкуватися більше грошей. Але чим більше грошей з'являється в обороті, тим менше вони вартують, і за ті ж самі гроші можна купити менше товарів та послуг порівняно з минулим роком. Сама прикра новина, що при високому рівні інфляції відбувається неконтрольоване зниження доходів. То яку роль відіграють та що роблять гроші у нашому повсякденному житті? Це обмін, бо гроші дозволяють купувати та продавати товари та послуги. Ти цей досвід точно маєш, бо маєш кишенькові або навіть зароблені власною працею гроші. А от чи маєш ти оцей досвід? Чи маєш ти вже досвід зберігання грошових ресурсів? Бо зберігання є головним засобом збереження грошей на майбутнє. Чи доводилося визначати грошовий еквівалент власної роботи? Бо оцінка допомагає оцінювати вартість товарів та послуг. Чи є в тебе цілі, для досягнення яких потрібно мати певну суму грошей? Бо планування є інструментом в особистому фінансовому плануванні бюджету, поставлених цілей та омріяних проєктів. Тема два. Долар, євро чи гривня. Валюти та їх значення у світовій економіці.
Тож, які бувають основні світові валюти та де вони використовуються? Найвідоміша валюта – це долар С Ш А, яка є основною валютою міжнародної торгівлі та часто використовується як резервна валюта у багатьох країнах. Далі – євро, валюта Європейського Союзу, друга за популярністю валюта у міжнародних фінансових операціях. Японська єна – дуже важлива валюта в Азії, широко використовується у міжнародній торгівлі та фінансових операціях. Британський фунт – одна з найстаріших валют, яка досі в обігу, з високою цінністю та стабільністю. Але що та як впливає на вартість валют? Безумовно, це економічна ситуація, тому що економічний розвиток країни робить національну валюту дорожчою, а економічна криза має навпаки. Друге, на жаль, це політичні події, тому що конфлікти, санкції та інші політичні події впливають на довіру до валюти країни та її вартість на міжнародному ринку. Третє – це баланс імпорту та експорту, бо якщо країна більше купує товарів за кордоном, ніж продає туди своїх, її валюта дешевшає. Четверте – це монетарна політика, тому що коли держава збільшує кількість грошей в обігу, це призводить до здешевлення її валюти. Проаналізуй це з друзями або батьками, які з цих ситуацій зараз відбуваються в Україні. І чому ми не спостерігаємо стрімкого знецінення гривні? Ще не втомився? Тоді розбираємось далі. Якщо ми говоримо про вартість валют, то питання, чи може держава регулювати валютний курс? Відповідь – так, за допомогою режиму валютного курсу. В різних країнах при різних обставинах держави можуть застосовувати це плаваючий валютний курс, у якому курс валюти залежить від ринку, або обмежено гнучкий валютний курс, у якому центральний банк коригує валютний курс від надмірних коливань. До речі, саме цей підхід наразі використовується в Україні через воєнний стан. Або фіксований валютний курс, у якому закріплюється сталий курс щодо однієї чи кількох інших валют. Тобі цікаво, як працює обмін валют? Тоді слухай. При операціях, пов'язаних з обміном валют, оперують такими поняттями. Це курс купівлі, bid або bid rate, тобто ціна, за якою банк або інша фінансова установа готова купити валюту від вас. Цей курс визначає, наприклад, в Україні, скільки гривень ви можете отримати, продавши іноземну валюту банку або обмінному пункту. Це курс продажу ask або ask rate, тобто ціна, за якою банк або інша фінансова установа готова продати вам валюту. Цей курс визначає, наприклад, в Україні, скільки гривень ви повинні заплатити, щоб придбати одиниці іноземної валюти у банку або обмінному пункту. Запам'ятай, що курс продажу валюти завжди вищий за курс купівлі. Це називається спредом і є способом для банків та фінансових установ отримати прибуток від валютних операцій. Тема три. Твоя свинка-копилка або чому основи заощадження такі важливі саме для тебе. Спершу давай усвідомимо, що таке заощадження і чому це дуже корисно.
Заощадження – це відкладання грошей для майбутніх витрат або цілей замість їх негайного витрачання. Навіщо це робити? Бо завдяки саме заощадженням ми зможемо у майбутньому реалізувати свої мрії, тому що заощадження допомагають досягти довгострокових цілей, наприклад, накопичити на освіту, подорож або велику покупку. Також завдяки заощадженням ми можемо мати фінансову безпеку у непередбачуваних ситуаціях, як от нещасні випадки або втрата джерела доходу. Наші заощадження допомагають впоратися з непередбачуваними обставинами та мати гроші їх виправити або пережити. При цьому дуже прошу тебе запам'ятати, щоб досягти цілі, потрібно принаймні її мати. Якщо в тебе її немає, починай мріяти. Можливо, в тебе виникне запитання, а які цілі заощадження можуть бути? Тобто, а на що можна збирати гроші? Батьки, скоріш за все, скажуть, що на навчання, чи у престижному вищому навчальному закладі, або закордонне навчання. Якщо ти творча натура та креативність твоє друге я, то, звісно, творчість, а саме приладдя для творчості або навіть творчі фахові курси. Якщо в душі ти мандрівник, то подорожі є самим захоплюючим часом для тебе, і це можуть бути як подорожі на канікулах, так і тривала подорож після закінчення школи. Нам всім іноді не вистачає впевненості у собі, тому як вихід ми маємо прокачати себе, в чому нам допоможуть. Курси саморозвитку, абонемент у фітнес-клуб, приладдя для тренувань. Ми вже маємо ціль та мрію і готові вкладати у майбутнє, тому інвестування в фінансові інструменти та накопичувальне страхування – саме ті інструменти, якими нам треба користуватися. Але чи завжди треба бути такими серйозними, як дорослі? Звичайно, ні. Нам треба робити покупки для розваг, принаймні гаджети для ігор та їх апгрейди. Зупини це відео та подумай, чи всі ці цілі можуть у подальшому житті збільшити твій рівень доходів? Зразу спойлер. Так, якщо їх збалансувати та навчитися бачити можливості будь-де. В теорії все легко, але як на практиці тобі почати заощаджувати? Вивчи та йди цими п'ятьма кроками. Перше. Обери ціль. Вона має бути цікавою та надихаючою саме для тебе. Коли ціль надихає, заощаджувати набагато приємніше. Друге. Визнач грошову вартість своєї цілі. Вона має бути співставною з твоїми теперішніми можливостями. Третє. Виділи суму, яку будеш відкладати, або щотижнево, або щомісячно. І не відкладай на потім та колись, та одразу починай. Четверте. Автоматизуй процес. Твій банківський застосунок, який ти або твої батьки тобі відкриють, точно не забуде про відрахування та нічим не спокуситься. П'яте. Веди облік своїх витрат. Як це робити та чому без цього не накопичити статків? Ми поговоримо прямо зараз.
Тема четверта. Кишенькові гроші або перший внесок до мільйона. Вчимося планувати витрати. Бюджетування – що це таке та як його робити? Почнемо з теорії. Бюджетування – це планування твого доходу та витрат. Воно допомагає контролювати фінанси та виконувати фінансові цілі. Бюджет завжди складається з двох частин. Дохідна частина – це всі грошові надходження, які ти отримуєш або будеш отримувати щомісяця. Кишенькові гроші, стипендія, заробіток. Та витратна частина – це всі витрати, які ти здійснюєш або будеш здійснювати протягом місяця з власних грошей, вважай з дохідної частини. Ну і як не зупинитись, розглядаючи таку тему на практичному завданні. Перше. Визнач свій щомісячний резерв для заощаджень. Друге. Прорахуй, яку суму ти можеш заощадити за півроку. Третє. Яку зі своїх мрій ти можеш втілити за ці гроші? Тому складаємо бюджет. Перше. Запиши та підрахуй всі свої щомісячні грошові доходи. Друге. Запиши та підрахуй всі свої обов'язкові щомісячні витрати. Третє. Доходи за мінусом обов'язкових витрат дорівнює резерв для заощаджень та реалізації своїх мрій. Щоб керувати власним бюджетом та мати змогу щось заощаджувати, нам просто необхідно навчитися відрізняти свої потреби від бажань або навіть забаганок. Запам'ятай, потреби – це все те, що є необхідним для життя, безпеки та розвитку людини. А от бажання – це речі, які хочеться мати, і які навіть є корисними, але без яких можна обійтися. Тому, складаючи бюджет, спочатку вноси у витратну частину всі потреби, а потім вже бажання. Перед покупкою запитай себе, чи дійсно мені це потрібно? Чи це зробить мене щасливим? Чи це допоможе реалізувати мою ціль чи мрію? Якщо сумніваєшся, використовуй правило двадцяти чотирьох годин. Воно полягає у наступному. Якщо через добу роздумів покупка не є такою ж бажаною, тоді забудь, не варто на неї витрачати. Але не засмучуйся, бо бажання насправді не менш важливі за потреби, але щоб на них вистачило, рахуй і ще раз рахуй свої витрати. Все це просто виглядає, але як не збитися зі шляху, що його накреслив тобі бюджет? Правило перше. Записуй всі свої витрати. Так, саме всі, навіть проїзд у маршрутці. Принаймні два-три місяці, адже саме за цей час ти зрозумієш, куди тікають від тебе гроші. Правило друге. Контролюй виконання бюджету. Наприкінці місяця подивись, чи вдалося витрачати відповідно до складеного тобою плану. Якщо витратну частину було перевищено, то подумай, що можна в ній скоротити. Обов'язково коригуй план в разі зміни обставин. З'явились додаткові гроші чи нова стаття витрат. Або дотримання бюджету виявилось нестерпним. Не кидай, але змінюй.
Правило третє. Пам'ятай про цілі заощадження. Якщо тримати у фокусі ціль, яка є бажаною та надихаючою, то дотримуватись певних самообмежень стане набагато легше. Правило четверте. Користуйся знижками свідомо. Тому що знижки та акції – це дійсно вигідно, але навіть зі знижкою варто купувати лише те, що потрібно. І ще порівнювати знижку зі звичайною ціною. Бо іноді, а це великий секрет, акції бувають фейкові. Правило п'яте. Уникай імпульсивних покупок. Тому про цих вбивць фінансового планування ми зараз поговоримо докладніше, бо вони того варті. Тема п'ята та остання в цій лекції, проте сама важлива. Купив цукерку, втратив палац. Ми поговоримо про імпульсивні покупки та їхні наслідки. Імпульсивні покупки – що це таке і чому ми їх робимо? Імпульсивні покупки – це купівля того, що насправді для нас не є необхідним, але купується, бо дуже хочеться або захотілося прямо зараз. Наприклад, купівля солодощів біля каси, нової гри або одягу, який сподобався, але точно не є необхідним, бо вже маємо три пари аналогічних кросівок у шафі. Причини імпульсивних покупок можна поділити на зовнішні – це реклама, розміщення товарів у супермаркеті, використання продавцями спеціальних технологій або націлені на внутрішні проблеми – стрес, нудьга, бажання нагороди, прагнення відчути щось нове. Вміння не піддаватись впливу реклами та стресу – це крок до критичного мислення. Якщо цим не навчитися керувати у твоєму віці, то дуже погана новина для тебе, що наслідки звички до імпульсивних покупок у довгостроковій перспективі заведуть тебе до фінансових проблем, бо регулярні імпульсивні покупки можуть призвести до накопичення боргів або нестачі коштів на важливі потреби. Емоційного дисбалансу, тому що імпульсивний шопінг може стати способом уникнення емоційних проблем, але не вирішує їх. Втраті контролю, оскільки часті імпульсивні покупки можуть призвести до втрати контролю над власними фінансами. Невміння ставити пріоритети, бо вміння визначити головне, другорядне та зовсім зайве – це те, що знадобиться протягом усього життя. На прикладі покупок опанувати цю навичку найлегше. Недовіра до себе або навіть невіра в себе, тому що важко довіряти собі, коли, виходячи з дому, не знаєш, чи не витратиш одразу всі наявні гроші. То як впоратись з бажанням робити емоційні покупки? Склади список потрібного та дотримуйся його. Це допоможе мінімізувати раптові покупки. Встанови собі грошовий ліміт на емоційні покупки та внеси його в бюджет і не виходь за його межі. Використовуй здорову жадібність, тобто подумай, що кожна гривня, витрачена сьогодні, це на гривню менше завтра.
Обережніше з онлайн-покупками, тому що їх важче контролювати, бо момент витрати грошей часто не відчувається. Встанови для себе інші винагороди, наприклад, для покращення емоційного стану можна використовувати не лише покупки. І найголовніше, обери для себе щонайменше три способи покращення емоцій без залучення гаманця. То що, спробуємо підбити підсумки? Здавалося б, гроші – це цілком зрозуміло, і що в них нового. Але насправді, чим більше в тебе знань про гроші, тим більше можливостей для фінансового успіху в майбутньому. Чи потрібно знати, як держава впливає на гроші? А вже ж, адже рішення уряду напряму пов'язані з добробутом людини, і власна фінансова стратегія має їх враховувати. Вміти ставити цілі та робити заощадження для їх втілення – це основа фінансової грамотності. Опануй це, і ти будеш в змозі підкорити собі світ, і це не жарт. Дякую за увагу. Якщо є питання, переходь на запис наступної лекції. Далі буде набагато цікавіше та корисніше.